Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум». Зустрічаємо в нашій студії нашу улюблену гостю. Це Валентина Величко, доктор медичних наук, професорка, директорка дитячого консультаційного діагностичного центру імені академіка Резніка, завкафедрою сімейної медицини Одеського національного медуніверситету. Пані Валентино, вітаю вас. Давно ми вас не бачили, вже скучили.
Вітаю.
І, знаєте, хотіла побачити саме вас, саме тут, саме от у травні, саме тому, що травень – це місяць, в який відзначається День сімейного лікаря.
Дякую.
І ви, як людина, яка керує сімейними лікарями, яка готує сімейних лікарів, яка навчає постійно. От я навіть з'ясувала поза ефіром перед тим, як ми з пані Валентиною почали, що і сьогодні вона буде навчати сімейних лікарів новим навичкам, новим знанням, новим схемам і алгоритмам. Тобто хотілося б поговорити саме із вами про, по-перше, роль сімейного лікаря в житті українців, тому що реформувалися вже давно, постійно продовжується реформа, певні функції додаються сімейним лікарям, обмеження. От буквально готуючись з вами, сьогодні побачила, що певні там дослідження виключили з переліку надання сімейним лікарям, тобто і дізналася завдяки цьому. Реформуємось і еволюціонуємо. І от про це хотіла б поговорити. А розпочати з того, що маємо таку статистику. В Україні понад двадцять три тисячі лікарів первинки. Це сімейні лікарі, це педіатри, терапевти. Вони надають медичну допомогу в більш ніж семи тисячах медзакладів. І от середній вік лікаря первинної ланки становить майже п'ятдесят років. От е, бачимо, що молоді експерти кудись витікають або ще готуються. Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, як е, наразі, на вашу думку експертну, е, як живеться сімейному лікарю, е, як складно готувати таких лікарів під потреби, які сьогодні висуває держава і вже е, сам пацієнт?
Так, хочу сказати, що немає однозначної відповіді у мене, тому що це таке дуже, дуже буде, буде розширена відповідь сімейному лікарі, лікарю, як і кожному лікарю в Україні. Сьогодні трошки тяжко, дивлячись на ті умови, в яких ми працюємо. І, звісно, реформування, воно додає такого драйву з однієї сторони, з іншої сторони якихось, можливо, негативних моментів, які засмучують лікаря, тому що лікарі сьогодні не тільки сімейні, всі лікарі не мають такої захищеності від пацієнта, хочу теж на цьому наголосити.
Е, сказати, що до лікаря треба більш бережливо відноситися. Ну, наприклад, сімейний лікар, ми сьогодні говоримо, дійсно він така ключова фігура в медицині і України, взагалі в світі цей напрямок уже дуже давно розвивається. В Україні в дев'яності роки почав розвиватися напрямок сімейної медицини. Він такого великого бурхливого розвитку почався десь в п'ятнадцятому-сімнадцятому році. Я пам'ятаю, що починаючи із шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, було дуже бурхливий розвиток перенавчання лікарів, терапевтів і педіатрів. Тому, тому сьогодні середній вік такий, як ви сказали, тому що кафедри сімейної медицини і наша кафедра Одеського медуніверситету, вона докладала дуже багато зусиль, тому що ми перевчили, можна сказати, всіх педіатрів і терапевтів Одеської, Миколаївської, Херсонської області, регіону, і вони стали сімейними лікарями.
Тобто давайте от ви, от давайте уточнимо цей момент для глядачів, ви, тому що ми з вами знаємо, що сімейний лікар не дорівнює терапевту і, і не, і, або не дорівнює педіатру.
Так, так, не дорівнює, так.
Чим він відрізняється від педіатра або терапевта?
Ну,
Тому що лікує, мабуть, перше сім'ю, так? Це сім, сімейний лікар.
Так, ви знаєте, є таке навіть такий короткий вислів щодо сімейного лікаря, це будь-коли, будь-кого <laughs> і будь-яка хвороба. Тобто, коли ми говоримо про сімейного лікаря, це такий універсальний фахівець, який доглядає, це довірене, довірена особа сім'ї, тому що вона знає дуже багато про сім'ю, вона знає все про маленьку дитину, вона знає про матір, про батька, про дідуся, про бабусю, про всіх, що стосується цієї родини, член, да, член родини, тому що вона, ну, має це знати, які е, успадковуються хвороби, та, щоб зрозуміти, не пропустити стани.
Угу. Член родини майже. Стани.
В кожній сім'ї кожна родина має певний перелік, якщо можна так сказати, багаж якихось таких нахилів до тих чи інших хвороб чи симптомів. Тому, коли зростає молода людина, дитина, сімейний лікар вже насторожується там в одному чи в іншому напрямі, тому що одне із великих направлень сімейної медицини і лікаря – це профілактика, це рання діагностика, це завчасно поставити діагноз, коли ще немає симптомів, нічого не болить, нічого не тривожить, а лікар вже щось запідозрив.
Знаєте, я називаю сімейних лікарів такою внутрішньою системою П П О медицини.
Ну, можна і так сказати, так.
Вони, як то знаєте, я отак любляче кажу, вони повинні бачити оце все коло того, що летить оту людину, якась стан, хвороба, небезпека.
Так, так, так.
І мало того, що побачити, ще й знати ж все це треба.
Знати це, і тому це довірена особа, яка знає все про родину від маленької дитини до дорослої дитини. Ну, немає ніяких таких гранічних моментів по віку чи по статі і так далі.
Угу.
Оце сімейний лікар. Коли ми говоримо про педіатра, то ми розуміємо, що це педіатр, який слідкує за зростом дитини, лікує дитину до вісімнадцяти років, з народження до вісімнадцяти років. Коли ми говоримо про терапевтів, лікарів внутрішньої медицини, то це лікар, який з вісімнадцяти років надалі супроводжує дорослу людину.
Угу.
Але е, сьогодні е, ще можна сказати, що все ж таки терапія, внутрішня медицина, вже більше все, ну, взяла такий курс на стаціонарні, на стаціонарну допомогу, тобто є терапевтичне відділення, і ось це вже займає терапевт.
Угу.
Можна сказати сьогодні, що терапевт і педіатр – це все ж таки лікарі другого рівня допомоги. Це стаціонарна допомога, це допомога тоді, коли вже є складний пацієнт, складний випадок, складний випадок. А сімейний лікар – це лікар, який на протязі життя. Але не все так, як я кажу, тому що це ж було поступове перевтілення. Було колись так, що поділені були на дітей, на дорослих, тому і лікарі, звісно, такі. І тому це відбулося перенавчання. Тобто кожний, майже кожен педіатр і кожен терапевт має ще додаткову спеціалізацію лікар загальної практики сімейної медицини.
Угу.
І сьогодні, коли ми говоримо за первинну допомогу, то всі, всі три спеціалісти, оці, про які ми говоримо, мають право надавати первинну допомогу, звісно. Але вони, педіатр і терапевт, вони звужуються до віку. А сімейний лікар не звужується, тому будь-кому він може надати допомогу. Така універсальність – це один із таких філософських законів сімейної медицини. Це універсальність. Це, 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 це дуже складно.
Це ж так складно. Це треба знати майже про все.
Так, тому так.
І навіть ми знаємо, що де, окрім хвороб фізичних, вже декілька років і ментальним здоров'ям займається сімейний лікар, і є опитувальники про будь-яку хворобу, стан і ризики.
Так. Так, допомагають сьогодні дуже багато післядипломного, післядипломної освіти різних напрямків, різного рівня, тому сімейні лікарі – це лікар, як всі лікарі постійно вчаться все життя до кінця свого професійного розвитку життя, да, професійного життя, а сімейний лікар вчиться за всіх ще більше, тому що сімейних лікарів запрошують на конференції, на фахові школи, на післядипломну освіту і педіатри, І урологи, і неврологи, і кардіологи, і ендокринологи, тому що ми сьогодні знаємо, наприклад, якщо говорити про діабет другого типу, то сьогодні сімейний лікар може поставити діагноз цукровий діабет другого типу дорослому чи маленькому пацієнту і почати, розпочати вже перші рекомендації, перші ліки призначити і потім відправити до ендокринолога для того, щоб уточнити діагноз.
Угу. Життя такого, так.
Для чого це зроблено? Для того, що вузьких спеціалістів ще довше треба готувати, і їх набагато менше, ніж сімейних лікарів, і не можуть, дуже багато є хронічних хвороб, не можуть вузькі спеціалісти спостерігати пацієнта на протязі довгого-довгого лікування. Це може тривати десятки років. А ось якраз і другий такий філософський напрямок сімейного лікаря – це довготривала підтримка і нагляд пацієнта, тому що він буде повертатися до сімейного лікаря. І я хочу сказати, що сьогодні пацієнти більше і більше довіряють сімейним лікарям. Я вже це говорила і вузьким спеціалістам, і е, скажу сьогодні, що інколи так буває, що пацієнт е, побував на консультуванні у будь-якого вузького спеціаліста, повертається до сімейного лікаря, він показує, що, що саме, які рекомендації, оцей заключний лист, і шукає підтвердження.
Тобто підтвердження шукає у довіреної особи, так.
Він каже, мені приймати ці ліки, ті, що назначив вузький спеціаліст. І сьогодні сімейний лікар повинен підтвердити, то він потрібен, повинен розумітися на багатьох речах. Так, це складно, але, але хочу сказати сьогодні, що ну, така статистика, да, що п'ятдесят років середній вік, але хочу сказати, що сьогодні багато випускається сімейних лікарів вже із шостого курсу, починаючи, вони йдуть в інтернатуру як сімейні лікарі.
І це, знаєте, це дуже складно. Угу.
Дуже багато молодих лікарів. Ми сьогодні бачимо по Одещині, в місті Одеси є багато молодих лікарів. І я просто в захваті від того, як молоді лікарі швидко справляються з цими ай ті-технологіями, тому що сьогодні ще всі лікарі, а зокрема і сімейний лікар, повинен бути просто ай ті-знавець, генієм, тому що він повинен за там, <laughs> буквально дванадцять-п'ятнадцять хвилин заповнити всю електронну карту, як ви правильно сказали, вивчити психічне здоров'я, ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, соціальну адаптацію, поговорити, а ще проговорити про вагу, навіть якщо пацієнт не, не згадав це, а ще про щеплення, тому що ми не тільки дітей, а дорослих щеплюємо.
Генієм, так? Угу.
І багато таких моментів треба затронути.
І от, до речі, підтвердження ваше, <laughs> в підтвердження ваших слів, от це ж моя, знаєте, ця статистика показує, що у середньому на одного лікаря в Україні припадає тисяча двісті сорок дев'ять декларацій.
І все це треба записати, і все це треба записати.
Тобто розуміємо, що приблизно тисяча...
Це ще замало, тому що Національна, так, Національна служба здоров'я ставить нам, ну, такі от цілі, що сімейний лікар повинен мати тисячу вісімсот декларацій.
Це, це середня, в когось багато, так? Ну, ми розуміємо, що всі тисяча вісімсот людей одночасно не хворіють.
А є, але я знаю, що є лікарі, які встигають більше. Навіть дві тисячі є.
Так.
Ну, я скажу це, мабуть, тому що у них гарні медичні сестри. Треба ще сьогодні сказати, що сімейний лікар має дуже надійного товариша, медичну сестру.
Угу.
І, на жаль, теж це є дефіцит в цій кадровій, в кадрові моменти. І я хочу сьогодні якраз закінчення одинадцятих класів, да, випускні бали, тому хто хоче присвятити себе медицині, медична сестра сьогодні це, ну, дуже такий гарний помічник сімейному лікарю і будь-якому лікарю, особливо сімейному.
Угу. І їх є дефіцит, так, я розумію?
Да, дуже великий, тому я сьогодні молодь закликаю йти до лав медицини, до лав, ставати лікарями, ставати медичними сестрами, тому це, ну, це завжди дуже так,
Ви знаєте, зараз такий дуже гарний період, звісно, реформуємося і далі, якісь нові функції додаються, але це ж не той період, як ви згадали, коли ми почали тільки, коли ми не розуміли ще ролі, е, задачі.
так. Було тяжко, так, тяжко всім, да.
Вже сімейний лікар більш-менш має алгоритми, і ті випускники, які будуть йти сьогодні, вони вже будуть певний багаж вимог е, вивчати на кафедрі сімейної медицини, так?
Має.
І коли вже будуть додаватися нові певні функції, це вже тобі треба буде просто їх опанувати, а не так, що коли ще ми так по хиткому містку йшли і не розуміли, чи то давати нам тих туберкульозників сімейному лікарю, чи все ж таки залишати в диспансері, що все вирішували спільнотою.
Ну, краще казати людина, яка хворіє на туберкульоз.
Так, і я перепрошую, <laughs> я перепрошую, так, то людей, які хворіють на туберкульоз, чи вони а, а, будуть лікуватися під наглядом сімейного лікаря, навчити всього, всього.
Так. Так. Так, багато хронічних хвороб таких.
І ми не знали, ми вирішували ці моменти.
Угу. Але я хочу тільки, якщо можна, доповнити, що навчання сімейного лікаря починається, починається майже з перших курсів медичного університету.
Діабет, ви сказали. Так.
А п'ятий, шостий курс взагалі дуже багато є годин, які присвячуються саме сімейній медицині. Сьогодні налаштовується так освіта ще на додипломному освіті, тобто останні курси медуніверситетів, що все більше і більше є запитів на те, щоб люди, діти, молодь, яка навчається в університеті, вибирали саме сімейну медицину.
Угу.
Тому що, ну, є певні такі моменти, які...
Ну, я ж так розумію, що ми мали кадровий дефіцит у зв'язку з повномасштабним вторгненням, дехто поїхав, дехто вивіз дітей.
Ну так, я не хотіла так за...
Ну, на жаль, це наші реалії, ми не можемо їх обійти так.
говорити про це, а це так, це є, це, це є і дуже впливає сильно, так.
І ще ми не можемо також не згадати про те, що все ж таки є той стереотип щодо, ви сказали, дуже розумні в нас молоді лікарі та лікарки, але, от знаєте, є таке упередження, що не хочуть заключати договір з молодою лікаркою.
Так.
Дехто каже, молодий, більш по-сучасному освічений буде лікувати по-сучасному і піде до сучасного молодого лікаря. А хтось каже, ні, там нема досвіду. Ну що та дівчинка ще може? Та вона тільки випустилася, вона нічого не знає. І я вам скажу про свою сімейну лікарку, яка обрала для Хелсі фотографію, на якій вона старша, для того, щоб люди, бачачи ту фотографію, не думали, що вона ще досить молода і, і очікували від неї певного досвіду. Навіть до того довели лікарку, що вона таке робила. На жаль, воно таке існує. Я думаю, що це теж...
Ну так, це ми не можемо впливати, але е, хочу сказати, що сьогодні всі лікарі, я за місто Одеса скажу, що незалежно від віку дуже компетентні, і мене е, трошки, ну так, я радію, коли ми проводимо конференції, я бачу різні, різного віку лікарів і е, захоплююся лікарями з великим досвідом і лікарями, які тільки закінчили.
Угу.
Я не можу сказати, що хтось кращий, а хтось не кращий, тому що е, лікар з досвідом, він повинен весь час переформатовуватися. Він десять років назад по-іншому ставив діагноз і призначав ліки, а пройшло десять років і змінилися алгоритми, стандарти, змінилися ліки.
Завжди ламати кордони оці, так?
І лікар повинен весь час все по-іншому робити. І я хочу сказати, що лікарі пере, пере, переосмислюють це все і перевлаштовуються на сьогоднішній лад, а молоді лікарі, вони зразу вже вчаться по-новому. Тобто і той, і той лікар, він навчається новим стандартам. І сьогодні, я хочу сказати, можливо, сьогодні трошки простіше молодим лікарям, тому що є алгоритм і стандарти доказової медицини.
Угу.
І, і, і чіткий алгоритм. Я бачу оцю позначку, оцей рівень, там, наприклад, якогось аналізу, да, я знаю чітко, що я повинен виставити цей діагноз, чи відправити на додаткове дослідження, чи відправити до вузького спеціаліста, чи зразу призначити терапію.
Угу.
Це дуже допомагає, і це допомагає скоріше взяти той досвід, про який ви казали. То це скоріше. Сьогодні у молоді досвід приходить скоріше за допомогою цих алгоритмів.
Бачите, от чуєте, наші глядачі, що так от відбувається насправді дуже добре.
Так.
Але от є такий момент, ви самі про нього згадали, що лікар завжди повинен дати відповідь. І сучасні технології, на жаль, зруйнували кордони приватності, приватного часу.
Так.
На жаль, ці лікарі від доброго серця дають свої телефони, потім телефони гарячі, тому що вночі хтось не так кашлянув. Чи безліч дзвінків на вайбери, на якісь інші мережі. Завжди пацієнт сам у себе улюблений один і вважає, що він один, мабуть, у лікаря, і починає в будь-який час дзвонити і писати. По-друге, згадаю такі випадки в цій студії були, коли приходили другого, третього рівня лікарі, імениті, і казали, ну от якби ж то та сімейна лікарка відправила, ну, до прикладу, пацієнтку на обстеження більш детальне в гінеколога, то вона, ця жінка, не захворіла на страшну там якусь хворобу. Оце все сімейні лікарі, і вони завжди поспішають, завжди а, інший в них пацієнт. Тобто є тиск з одного боку, є тиск з іншого боку, є тиск постійного навчання. І знов-таки ж по статистиці маємо, що сімдесят відсотків опитаних анонімно сімейних лікарів мають виснаження і вигоряння. Як допомагати, де брати ресурс? Розкажіть, як ви справляєтеся, як ваші е, лікарі у, Резні, у е, центрі Резніка справляються для того, щоб показати і пацієнтам, і всім іншим, що лікарі теж люди, і до них, як ви сказали, треба ставитися теж дуже обережно і цінувати їхню підтримку.
Ну, по-перше, треба поважати один одного, це так, і дозволяти собі писати вечором, чи вночі, чи на вихідні дні, на святкові. Ну, я думаю, що це необачливо, тому що у нас дуже багато в місті є закладів, які цілодобово працюють, де можна звернутися і знати, що робити, якщо є якийсь такий е, ургентна така ситуація. Якщо це може почекати, то записатися і прийти. Але дійсно лікарі себе не бережуть, вони хочуть набратися досвіду іноді, і тому дозволяють це робити, а потім виснажуються. І таке професійне вигорання, на жаль, є. У когось воно скоріше наступає, у когось не так. Тому ми завжди на всіх курсах додаткових і на конференціях останній час говоримо, завжди бережіть себе, для лікаря це ми говоримо, находьте ті ключові якісь позиції, де вас будуть наповнюватися, де ви будете наповнюватися енергією, щоб не вигорати, щоб вміти емпатично і далі ставитися для, до пацієнта. Це дуже важливо, тому що ми ж всі люди, лікарі – це ж люди, лікарі теж хворіють, і вони відчувають теж емоції. Тому е, Була така думка, ми навіть декілька заходів провели, запрошували психологів, які надавали поради, зокрема в центрі Резніка. Ми шукаємо будь-яку можливість і відгукуються. У нас приходило декілька, було таких заходів, психологи, які саме проводили тренування з лікарями і говорили, що, як вони повинні реагувати, чи не реагувати, чи наповнитися. Вони повинні сказати стоп, да, зробити перерву, піти на обід, вчасно закінчити, чи, тобто якісь такі моменти. Ще хочу сказати, що ми сьогодні ввели таку практику, у нас є йога тридцятихвилинна кожного дня, п'ять днів на тиждень, або зранку до роботи, або для ком-, для всіх, хто бажає, не тільки для лікарів, для всіх співробітників.
Угу. Для команди, так? Угу.
У нас медичний директор і ще є її медична сестра, які підтримують і проводять тридцятихвилинну такі спортивні моменти. Без телефона ми заходимо до конференц-залу, і там тридцять хвилин ми присвячуємо собі, якимось така фізкультурна минутка. І це теж допомагає, тому що ми наповнюємося, ми зосереджуємося, і ми виходимо якісь більш щасливі, скажімо так. Тобто підтримуємо один одному обов'язково посмішкою, гарним словом і обов'язково тренінгами із психологами можна проходити, є дуже багато в інтернеті, але сьогодні Асоціація сімейної медицини задумується і вже є такі задумки, щоб надавати психологічну підтримку сімейним лікарям на протязі року.
Угу.
Для тих, хто буде цього бажати, ми можемо бути, ну, я думаю, що започаткуємо такий проект від професійного вигорання.
Ви знаєте, ну, такі, на такій позитивній ноті вже ми повинні з вами завершувати. І підсумуючи, хочеться сказати всім, хто зараз думає над своєю кар'єрою, що одне з найкращих – це є лікар, який допомагає, який, от особливо сімейний лікар, тим більше зараз сімейний лікар а, стає отаким, як я сказала, П П О, він а, все більше допомагає профілактувати, а не лікувати. І це так важливо, коли ти до лікаря йдеш не для того, щоб лікуватися, а для того, щоб поспілкуватися і пройти обстеження безкоштовні, гарантовані державою, і ти можеш перевірити все це до хвороби.
Так. Але трошки захисту для лікаря, трошки захисту.
Так, і завжди пам'ятайте, по-перше, обирайте для себе кар'єру, а той, хто вже обрав її, пам'ятайте, що лікар – це людина, і ви це бачите, коли приходите, просто озирніться інколи, ви побачите картину, яку намалював лікар, чи якусь фотографію онука чи дитини на столі, тому що наші лікарі, вони і батьки, вони і жінки, і чоловіки, які живуть таким самим, як і ми із вами, життям.
Так. Так.
І це життя треба цінувати, поважати, будь-кого, вчитися це робити кожного дня, кожну хвилину свого життя. Дякую вам, пані Валентина.
Дякую.
Нагадаю, Валентина Величко, так, е, е, Валентина Величко, директорка дитячого консультаційно-діагностичного центру імені академіка Резніка та зав кафедрою сімейної медицини Одеського національного медуніверситету була із нами у студії.
Бережіть себе.
Бережіть себе і будьте здорові!
Дякую.